Radio U A Chicago.
З вами на хвилі дванадцять сорок A M Вадим Оксенчук та Наталя Маглакелідзе. І зараз час актуальних новин Чикаго та США. Поїхали!
Байден оприлюднив проєкт бюджету Сполучених Штатів Америки на суму сім цілих три десятих трильйона доларів. З них Україні передбачено майже шістдесят один з половиною мільярд доларів. Побажання Білого дому щодо витрат на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік, який почнеться в жовтні двадцять четвертого, це передвиборчий інструмент, спрямований на здобуття більшої підтримки виборців. Зокрема, передбачається різке підвищення податків для корпорацій, багатих компаній, а також фінансування програм для малозабезпечених американців.
Директор Еф Бе Ер стурбований, що нелегали можуть здійснити теракт, подібний до одинадцятого вересня. На питання сенатора Джона Корніна, чи можуть терористи бути серед одного і вісім мільйонів людей, які незаконно проникли в США і не були затримані прикордонниками при адміністрації Байдена, Рей припустив, що це цілком можливо. Під час слухань Корнін згадав той факт, що теракт одинадцятого вересня, в яких загинули понад три тисячі осіб, брало участь лише двадцять шість осіб.
Американські літаки Boeing провалили десятки перевірок безпеки. Федеральне управління цивільної авіації півтора місяця перевіряло літаки сімсот тридцять сім МАКС на наявність проблем із безпекою. Компанія провалила тридцять три з вісімдесяти дев'яти перевірок, повідомляють журналісти, які ознайомилися з результатами розслідування. У звіті вказані окремі інциденти, які викликали в експек-, в інспекторів багато запитань. Наприклад, механіки Spirit Airlines використовували ключ-карту готелю, щоб перевірити герметичність дверей. Крім того, вони наносили рідке мило на ущільнювач як мастило під час встановлення дверей. Напередодні п'ятдесят пасажирів LATAM Airlines постраждали під час приземлення Boeing сімсот вісімдесят сім в Окленді. Одна людина у важкому стані.
А тим часом у Денвері, Колорадо, трак наїхав на легковий автомобіль. У коментарях під оригінальним відео відзнач-, відзначилася сестра водія легковика, яка розповіла, що її брат не пережив Д Т П. За її словами, трак, повернувши ліворуч, підрізав автомобіль, що рухався прямо. В результаті він опинився під напівпричепом.
Також медики попереджають, що Америка перебуває на порозі серйозного спалаху захворюваності на кір. За перші два місяці двадцять четвертого в країні зафіксували майже стільки ж випадків сорок п'ять, скільки й за весь попередній рік п'ятдесят вісім. Рівень вакцинації серйозно впав за останні три роки, і це одна з головних причин спалаху захворювання, особливо в дитячих садках. Крім того, потік нелегальних мігрантів також відіграє серйозну роль в епідемії. Нещодавно кір спалахнув в одному з притулків у Чикаго, де проживають близько тисяча вісімсот осіб.
У школах Флориди тепер можна вільно говорити про гендерну ідентичність. Влада штату і правозахисники досягли мирної угоди щодо закону про батьківські права, ухваленого дві тисячі двадцять другого року. Ініціатива забороняє в школах сексуальну освіту та обговорення ел ге бе те питань. У підсумку Рада освіти Флориди роз'яснила, що в школах можна вільно говорити про гендерну ідентичність, якщо ці питання не є частиною навчальної програми. Чиновники не забороняють гомосексуалізм у школах, а також заохочують боротьбу з дискримінацією. Однак підкреслюють, у відомстві це правило поширюється і на гетеросексуалів, їх потрібно захищати так само, як і ел ге бе те людей.
Ну а тепер поговоримо про прибульців. Пентагон спростував контакти з ними. Сполучені Штати забезпечує наявність доказів роботи над технологіями для зв'язку з ен ел о. Відомство підготувало доповідь на вимогу Конгресу на шістдесят сторінок, пише N B C News. Управління з вивчення аномальних явищ не знайшло доказів про існування позаземних технологій, а більшість спостережень, які приписували іншопланетянинам, пояснили як звичайні об'єкти з неправильно ідентифікованим походженням.
Отож, це були усі актуальні новини Сполучених Штатів Америки.
Radio U A Chicago.